Хочу признатися чесно, я повелась на рекомендації Тіктока. Не знаю вже який раз, звісно, але я побачила у своєї колеги, класної б'юті-блогерки, ось цей консилер від PROVG. Точніше, давайте так. Це палетка їхня магнітна, і сюди я вставила той консилер. Один із нашумівших консилерів, хто про нього знає, той тихесенько собі мовчить і не розповідає цей секретик. Просто хочу зробити це відео швиденьке, покажу на одній частині обличчя. Наносить буду пальчиком, бо по моєму досвіду я вам скажу, що цей консилер, ця сама консистенція тане від тепла пальця і наноситься набагато краще. Давайте для чистоти експерименту я не буду наносити сюди ніяких тоналок, я просто використаю консилер. Текстура в нього просто, я не знаю, як вам передати, це вершкове масло. Подивіться, який він плотненький. Я починаю просто тушувати то все пальчиком. Він на обличчі стає неначе пудровий. От він взагалі не жирний. Його можна наносити як тон. І я хочу, щоб ви звернули увагу, як він нанісся. Нуль зволоження. Взагалі ж я ніяк не підготувала шкіру. Я просто тупо показую вам консилер. Подивіться. Я розумію, що якби я підготувала шкіру, він би ліг ще краще. Але просто подивіться. Я не знаю, чи вам потрібні якісь іще коментарі. Зараз я користуюсь ним майже щодня. І по моєму досвіду скажу, він носиться реально цілий день. Головне, фіксуйте пудрою. Відтіночок 0,55 у мене. Щоб ви трошечки орієнтувалися, я користуюсь Purito 21 відтінку, він мені ідеально підходить. Тому і консилер у 55-му від PROVG мені підійшов ідеально.